Турбінка дує, зрозуміло, про яку ми машину зараз будемо з вами говорити. Це, звичайно, є Passat. сімнадцятий-вісімнадцятий рік, Sel преміум один і вісім на турбінці. Класна машина, гарний, до речі, в неї є е, розхід. Мотори класні, не беруть масла. Ну, що я вам можу сказати? Це є самий звичайний Passat, але на крутій комплектації. Гарні фари, не є вони дорогими в ремонті, там фари можна такі купляти там по чотириста доларів, без блоків, з блоками там вони хай будуть трошки дорожчі. Запчастинки по факту до них не є дорогими, можна спокійно, та навіть не можна, треба їх складати ці іменно Passat по оригіналу, тому що по Тайвані вони будуть каряві зазори. Кажу вам, як є. Дані машинки цієї комплектації можна привозити там тринадцять-чотирнадцять тисяч з ремонтом. Ви скажете, чого на авторія вони дешевші? Ну, бо на авторія є хлам і великі пробіги. Ну, по факту їх не є дуже багато, іменно цих сел. Там є S-ки, S E-шки. S E-шка, до речі, там не багатьма критеріями відрізняється від сел преміум. R-Line теж, до речі, непоганий. Того звертайтесь в компанію Intertrade, ми вас проконсультуємо, підберемо, запропонуємо найкраще авто, яке є. Дякую за увагу.